Старт у Кубку України. Попри значну різницю у класі, адже Коростень Агронива виступає на аматорському рівні, рівненський Верес майже увесь перший тайм витратив на пошук шляхів до воріт суперника. Як і в попередніх матчах, червоно-чорні створювали шанси, але тривалий час не могли їх реалізувати.
Звичайно, ми до кожного поєдинку готуємося, і це не виключення, тому переглянули їхні крайні матчі, які вони грали і в чемпіонаті аматорів. Новий чемпіонат почався і в чемпіонаті області, тому ми знайомі з суперником. Але акцент робили, знову ж таки, ми розуміємо також, ви правильно сказали, різниця в класі. Був акцент на нашому відношенню до гри і до тих принципів, які ми тренуємо в тренувальному процесі.
Гостям допоміг випадок. Після розіграшу кутового біля воріт Коростеня Агрониви В'ячеслав Федоренко ненавмисно зіграв рукою у власному штрафному майданчику. Пенальті 11-метровий чітко реалізував Ігор Харатін. І лише після першого у новому сезоні забитого м'яча Верес зумів видихнути і заграти більш невимушено.
Сьогодні команда була націлена на перемогу і показала це з першої до останньої секунди матчу. Хотіли виграти і переконливо виграти. В принципі, з чим і вітаю, тому що у нас був невдалий старт в чемпіонаті. Це зв'язано і з графіком, і з нашою грою не дуже впевненою. Я якраз про гру, про напад говорю. І сьогодні гравці атаки забили голи. Є в нас забиті від захисників, тому тішить те, що є забиті м'ячі. І я сподіваюся, що це буде таким трішки таким психологічним поштовхом для того, щоб більш агресивніше і спокійніше відноситись до моментів, які ми створюємо в чемпіонаті УПЛ.
А потім були ще три забиті м'ячі. Гіо Куція виконав кутовий з лівого флангу, словенський центрбек Кайці Пот вистрибнув найвище і забив ударом головою 0-2. Ще 2 хвилини і Денис Ндукве у падінні ударом головою на ближній стійці замкнув подачу Веслі Помби з лівого флангу. А перед самим фінальним свистком Веслі Помба розстріляв ворота 0-4. Асист і гол для бразильця у першій же грі за Верес.
Дуже радий, що вдалося допомогти. Це також є моя мрія – показувати гарний результат, допомагати команді.
Рівняни перемагають і впевнено крокують до 1/16 розіграшу Кубку України. Ілля Томашевський, новини Рівного.